Всім привіт, дорогі друзі. Олаф Шольц, який, по суті, попросив Бундестаг про вотум довіри до себе, нарвався на те, що йому виявили і висловили недовіру. І двадцять третього лютого в Німеччині пройдуть вибори. Як це все відбувалося, які там були вислови, які накали страстей, ми будемо говорити далі. Але на сьогодні я хочу сказати, що політична криза в Німеччині нікуди не дівається, тому що розклади коаліції дуже невизначені. Соціалісти, соціал-демократи можуть повернутися до влади, до речі, одна з опцій в коаліції з християнськими демократами. Але про те, як реагував Шольц, Мерц і як воно все відбувалося, зараз будемо говорити. Отже, там була цікава історія. Альтернатива для Німеччини, така доволі крайньо права партія, вона вирішила дати трошки голосів. Там були ряд депутатів, які це зробили. І для того, аби підтримати вотум довіри. Ну, я нагадаю, перед цим вільні демократи з коаліції Світлофору випали, сказали, що ми не будемо через те, що Шольц поцапався з Ліндером, їхнім лідером, міністром фінансів. І він, до речі, коли виступав в Бундестазі, Шольц знову-таки уколов лідера вільних демократів. Шольц багато говорив про дорослість і порозуміння, тут же уколов, ну, було багато сміху, але Шольц у своєму власному репертуарі. Тому залишалися лише зелені, і зелені вирішили через те, що альтернатива для Німеччини може використати цю ситуацію, зелені вирішили не голосувати за довіру, вони просто утрималися. Тому, по суті, Шольц отримав лише там трошки більше двохсот голосів, що було мало для того, аби підтримати довіру до уряду, і уряд пішов у відставку. Тобто, по суті, це перший процес, така процедура, яка зробить, ем, приведе Німеччину до наступних виборів. Олаф Шольц багато говорив, і не тільки про Ліндера, і про інші речі. Ну, про Україну, як завжди, він в такому, знаєте, доволі підвішеному стані, начебто і хоче допомогти, і боїться насправді допомогти. Ну, наприклад, що він сказав? Німеччина найбільше підтримує Україну серед країн Європи, я хочу, щоб це так і залишалося. Ну, насправді, давайте, Німеччина, може, в, в, в валовому підтримує, але у В В П є багато країн, зокрема Балтії, Скандинавії, які від, від відсотка В В П підтримують куди більше. Водночас він наголосив, що уряд не збирається вчиняти жодних дій, котрі могли б зашкодити самій Німеччині. Тож ми не постачатимемо крилаті ракети, далекобійну зброю, котра може вражати цілі далеко в глибині Росії. І ми точно не відряджатимемо наших військових вояків у цю війну, принаймні не під час мого канцлерства, заявив Олаф Шольц. Ем, <laughs> тобто, бачимо, як ем, начебто хоче допомогти Україні, а по факту допомагає не дуже так, як треба. Ми мусимо масивно інвестувати в нашу безпеку і оборону, заявив Шольц з огляду на розв'язану Московію агресію проти України та географічну близькість самої Мос... Московії до Німеччини. Власне, По суті, проблема соціал-демократів в тому, що вони от начебто хочуть дати відповідь на виклики, які є перед Німеччиною, геополітичні, економічні, міграційні, але роблять це так, знаєте, шатко-валко, повільно, несерйозно. Таких, знаєте, таких принципових сильних речей і кроків вони не роблять. І це проблема. Натомість Мерц теж виступав, це лідер християнських демократів, він заявив про те, що Шольц абсолютно, до речі, він себе вів на, там були там засідання, відповідно, на рівні Європейського Союзу, він, по суті, апелювали до нього, то покажеш лідерство, ти ж канцлер найбільшої економіки Європи, а він, а він, грубо кажучи, казав, а ти чого не показуєш? От. І Мерц це дуже сильно критикував, у нас є окреме відео на нашому телеграм-каналі, посилання на це відео ми там переклали за допомогою штучного інтелекту, виступ Мерца буде в описі до цього відео. Отже, ситуація складна, тому що так чи інакше стійкої коаліції може не бути. На сьогодні є Мерц, коли виступав, він апелював до єднання з вільними демократами. Йому, йому б дуже би хотілося, аби вільні демократи прийшли і, по суті, змогли би з християнськими демократами створити коаліцію. Також будуть опції лише у Мерца, це, знову-таки, соціал-демократи або ж зелені. І це насправді дещо змінює ситуацію, тому що лідерами нарешті будуть християнські демократи, але все ж таки Шольц, в свою чергу, трошки підняв собі рейтинг загально по Німеччині, але партія його плентається позаду. Ну, Шольц взяв голоси таких за мір, і от це от все не надо нам, і тільки не хочуть дуже сильно підтримувати Україну, і думаю, що от можна подзвонити Путіну, домовитися, все буде добре. Ну, на жаль, в Німеччині ще є частина електорату, яка того дуже хоче. Але добре, що так чи інакше це розбиті на крайні ліві, крайні праві, і частина соціал-демократів, в принципі, розбита це все на багато партій, тож немає там такого ядра серйозного антивоєнного час, коли треба захищатися. Так, ну це дуже погано, що такі, такий електорат є. Щодо самих соціал-демократів, то там все неоднозначно, що з ним, з ними будуть. Там, ми пам'ятаємо, є міністр оборони Пісторіус, доволі дуже такий сильний чоловік, який може теж взяти лідерство. Подивимося, що там у Соцдемі буде відбуватися, які процеси. От, але давайте, Мерц про це теж говорив багато, про проблеми. Мерц гарно заявив про те, що на сьогодні десь дві третини сирійських біженців не працюють, їм треба, якщо що, повертатися до своєї країни, і їм безпосередньо треба так чи інакше або працювати, або їхати назад. Ну, така риторика дуже схожа на риторику Дональда Фредовича. Також він каже про те, що треба стимулювати економіку, мову про те, аби податки зменшувати. Отак. І, тобто до зниження, до, до зменшення податків він хоче рухатися, Мерц. Ну і, звісно, піднімав проблеми економічні і таке інше. Ну, тобто, бачимо, що, ну, по суті, ну, майже те саме, що Мелоні говорить в Італії, наприклад, так, але хороший консерватор, правий, але без московицького душка, і тому І тому, в принципі, доволі базовано підтримує Україну, каже про те, що нам треба давати покраще там допомогу, ніж ми зараз надаємо. От, в принципі, він готовий рухатися до трансформації соціально-економічного устрою Німеччини навіть з певними ризиками, не ризиками, а такими наслідками для існуючого стану. Тобто є розуміння, що такого велфейру не може бути, як раніше. От, тобто роздавати гроші всім наліво-направо. Але ще раз кажу, що це лише пролог до ситуації в Німеччині. Сподіваємося, у Мерца все вийде, він стане таким доволі базованим лідером, зробить багато хороших рішень, як от е, Мелоні чи там Хав'єр Мілей в, в Аргентині. Він, ну, справді збільшить своє представництво, довіру буде тримати, і все буде добре. І, в принципі, стабілізується система, і ми отримаємо чергового такого сильного друга, особливо це зараз важливо під час того, коли Трамп прийде, буде там тиснути на всіх, зокрема на нас. Зараз от Трамп заявив, що він Зеленського не запрошував. Звісно, не запрошував, бо він начебто хоче рівно, хоче рівновдалено, рівновіддалено бути від е, московитів і, і українців, бо тут така в нього позиція. Недавно він там був взагалі опитування, допомагати Україні чи ні, ну добре, хоч задумується про це, що нема такого зараз категоричного. От ми бачимо, що доволі, окрім мага-активістів, Трамп мовчить, коли дали нам можливість бити. Тобто є розуміння, що ці це підвищення ставок навпаки добре, ніж ні, то хоч за це, за це і дякуємо. От. Але щодо Німеччини, ем, християнські демократи, скоріше за все, сформують коаліцію, Мерц стане канцлером. Ем, і це відкриває нам можливості до кращої допомоги від Німеччини, як висновок. Але питання в тому, чи вдасться у Мерца стабілізувати загалом цю політично-економічну систему, враховуючи, що у Німеччини серйозні експортні проблеми з серйозними їхніми галузями, енергетичні проблеми дуже серйозні, міграційні проблеми і безпекові проблеми. У Німеччини купа проблем, коли світ штормить, приходить Трамп, ще буде тиснути. Шольц іспит не здав і ливнувся дуже швидко. Подивимося, що вийде у Мерца. Власне, сподіваємося, що в нього вийде все добре, тому що якщо ні, то це буде дуже плачевно. От. Хоча, можливо, Пісторіус там візьме якусь базовану позицію. І хто його знає, що буде з соціал-демократами? Ну, в Данії соціал-демократи прекрасно підтримують Україну. Я тут зараз не хочу ідеологічних моментів включати. Бувають і відповідальні політики в соцдемах, коли вони розуміють, що треба робити. Але Шольц там співав знову-таки перерозподіляти гроші від заможних до бідних. От оце все. Коли він, ну, по суті, Мерц Карл сказав, ви похерили тут економіку і розповідайте, як розподіляти е, пиріг, який і так вже звужується. Ну, куди ти лізеш, Шольц? Ну, що ти за популіст такий незрозумілий? От, от тут, звісно, соцдеми Німеччини страждають від недалекоглядності, отак от я м'яко скажу. Але сподіваюся, що вони теж трансформуються. Добре, коли традиційних партій в Німеччині буде побільше гарних і базованих, ніж ні. І що стосується правоцентристів, християнських демократів, що стосується лівоцентристів, це соціал-демократів.
Сподіваємося, вони всі дозріють до гарної відповідальної позиції. Власне, ось такі історії. Отже, Шольц, до побачення. Сподіваємося, він не витримає конкуренцію в соцдемах, хоча може, може. Він собі рейтинг трохи підняв на, на миронюхстві так званому. От, е, Шольц до побачення, а Мерц, скоріше, це стане канцлером. Тільки питання вже в якій коаліції, чи зможе він стабілізувати ситуацію. Друзі, всім до побачення, дякую за перегляд. До побачення. А, і підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на відео, виступ Мерца буде в описі до цього відео, і підписуйтесь на наш ютуб канал. До побачення.